Приїхав я до барахолки пів шостої ранку, іде дощ. І думаю, їхати додому спати, чи все ж таки чекати восьмої години, може дощ закінчиться і буде барахолка. Важке питання. Дощу немає, ясна погода, це добре. Трішки холодно, але скоро повинно виглянути сонечко і буде тепліше. Погуляю по барахолці, познімаю барахолку, а після барахолки покажу, що вдалося купити та продати на протязі останнього тижня. Перша скромна покупка — інженерна лінійка. Тут болтика немає, за сто гривень купив.
А вона побита.
Е, по... е, шкода.
Вона, а ще є одна голову має того такого, теж побита, але приклеєна.
Ні, побити не цікаво.
А,
Трансформер скільки коштує?
двісті. А,
Угу.
картина.
Забрав Optimus Prime, треба тільки скласти його, розібратися, як складається, начебто в повному комплекті. Не дешева модель, навіть беушні вони коштують пару тисяч гривень. Купив за двісті п'ятдесят гривень. Який апарат. До речі, раніше саме таких телефонів не бачив. Звірі ще не продалися.
Не працює.
Але не завжди складається так, як має бути. Ой, коли я привезу той товар, який вже підійшов, нема часу.
Треба для офісу щось підшукати. Супермаркет пана Олександра. Машинки ще не продав. А тут такі ціни на машинки. Добрий день.
Добре, коли сонечко гріє, тепліше, не так холодно, як зранку було. Потрохи торгівля йде.
То, сьогодні все взяла, що мала у Львові.
Прийшов клієнт, показує.
Так.
Альбом з марками принесли сьогодні, так що постараюся виставити в телеграм-канал. Така аматорська колекція, але все одно альбом сам всередині в чудовому стані. Зовні трішки написано щось, ну, все одно сам альбом нормально грошей повинен коштувати. Отам друга частина барахолки і такий візуальний прохід, всі йдуть, йдуть, а тут оп, тупік. І вони шукають, де пролізти, хтось пролізає отак, а хтось обходить. Трішки вже втомився від цих мандрівників по барахолці. Лінь просто отак обійти навколо ряду. Всі напролом лізуть. Ну, точніше, не всі, а деякі люди. Підписник до мене завітав і продав ось такий годинник. Придбав його за тисячу п'ятсот гривень. Орієнт ес ка з авто під заводом. Трішки скло подряпане. День тижня погано перелистується. А так, в цілому, гарний годинник. Сокиру також підписник приніс. Взяв під реалізацію, тому що не знаю, за скільки вдасться продати. Виставлю в свій телеграм-канал, думаю, недорого буде.
Як вам годинник авіаційний? Я вперше такий зустрів, підписник приніс мені. Пломби на місці, це у нас сто двадцять дев'ять Ч С. На ходу. Трішки подряпане скло, вживаний. Кому цікаво буде, в телеграм-каналі за три тисячі гривень. Під кінець барахолочки принесли срібну ложку вісімдесят четверта проба, придбав за сімсот гривень. Я вже приїхав до офісу з барахолки. Сьогодні мало познімав барахолки, тому що не виспався. Зранку дуже холодно було, був також вітер, що заважав нормально знімати відео. Але в будь-якому випадку є що подивитися в цьому відео. Посилка з Укрпошти на двадцять три тисячі гривень. Зараз я вам покажу, а далі буду показувати те, що купив та продав на протязі останнього тижня. Роботи в мене ще багато, треба відфотографувати те, що купив вчора, сьогодні, виставити на продаж, також працювати над відео. Вчора і сьогодні дуже продуктивні дні. По барахолці сьогоднішній хочу сказати, що вдалося плюс-мінус нормально продати, дещо вдалося купити і вже добре. Так що продовжую відео з посилки Укрпошти. Нарешті отримав посилку від Укрпошти. Вже дехто здогадався, що тут може бути. Посилка мені вийшов двадцять три тисячі гривень. На таку велику суму я ще жодного разу на Укрпошті нічого не замовляв. І так, відразу вам покажу, що в цих коробочках знаходиться. Дуже цікаві речі. Що головне, з паспортом. І так, тут у нас пістолети. Це револьвер Наган, виведений із бойового стану. Ствол залитий, бойок спилений і барабан розточений. Видно, що його розточили, для того, щоб патрони тут не трималися. Калібр тут сім шістдесят два. І, до речі, чомусь барабан не дістається. Якщо по міткам виставити, барабан не дістається. З чим це пов'язано, не знаю. Можливо, зробили якусь заглушку. Але екземпляр класний. Це в нас тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. У другій коробці такий самий, але тисяча дев'ятсот сорок першого року. І інший номер пістолета.
Я ці пістолети купив напряму в Укрпошті, там ціна була одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Разом з пістолетами Наган продавали пістолет Т Т. Доступно було замовити дві одиниці на руки. Я купував вже після офіційного виходу на продаж. Я пропустив офіційний вихід і не купив. А потім якось зайшов на сайт Укрпошти, дивлюся, є у наявності. Відразу два револьвера замовив, пістолетів Т Т не було у наявності. І пощастило, приїхало менше ніж за тиждень. Це благодійний лот від Укрпошти, макет справжньої зброї, звідки Укрпошта взяла ці пістолети. З цими пістолетами раніше ходили поштарі за радянські часи. Це їхня зброя була для оборони, тому що носили з собою великі гроші сум. Наприклад, щоб розносити пенсію. Тираж від Укрпошти п'ятдесят одиниць револьверів Наган і п'ятдесят одиниць пістолетів Т Т. Мені пощастило придбати два револьвера Наган. Зараз на Укрпошті навіть прибрали оголошення з продажу цих пістолетів. Чи буде друга партія, невідомо. В інтернеті немає інформації про це. Чи буду я зараз продавати ці револьвери? Ні, поки що не збираюся. Тому що зараз їх можна знайти в продажу і продаються вони недорого. Тут також барабан чомусь не дістається. Я раніше працював з таким револьвером. Це було воєнізована охорона Укрзалізниці, а саме Придніпровська залізниця. В Охрі нам видавали на роботу ось такі револьвери. В мене був револьвер тисяча дев'ятсот тридцять першого року. У нас були ще старіші. Здається, саме старий був це тисяча дев'ятсот восьмого року. Те, що в команді знаходився револьвер. Звісно, частина деталей була замінена, тому що вони знашуються. Тут я не знаю, мінялося чи не мінялося. Не знаю, скільки їх використовували. Можливо, в дев'яності роки перестали їх використовувати, і вони просто були на балансі Укрпошти. Зараз Укрпошта вирішила позбавитися цієї зброї, списала їх і як благодійний лот продала, що також досить непогано.
Клас. А ви б щоб собі купили при можливості револьвер Наган чи пістолет Т Т? Для мене револьвер Наган — це як згадка про ті часи, коли я працював в Вохрі. Але саме дивовижне те, що я майже чотири роки попрацював зі зброєю і жодного разу з неї не стріляв на стрільбах, тому що був дефіцит патронів. Отак. Можливо, тільки в нашій країні можна працювати зі зброєю, з котрої жодного разу не стріляв. Тобто <laughs> навіть не знаєш, як правильно цілитися, на що звертати увагу. Тобто, ну, не було навичків застосування зброї, з якою я працював. Тому що дефіцит патронів. Тут сім шістдесят два патрон, звісно, з автомата Калашникова не підійде сюди. Ну, така незвична зброя. Тут видно, що досить часто діставали. Тут видно, де затертості, де частіше щось використовували. Барабан повинен діставатися, але чомусь не дістається. Для чого діставати барабан? Для того, щоб чистити і барабан, і ствол. А тут, мабуть, якусь заглушку поставила. Ну, клас, я задоволений тим, що купив. Буду продавати ближче до Нового року, коли ціни піднімуться. Зараз ціна невелика на ці револьвери, якщо знайдете, пропозицій досить мало. Взагалі, макети наганів коштують від двадцяти тисяч гривень і вище. Я придбав за одинадцять тисяч п'ятсот гривень одну одиницю. Класний звук. Отака покупка. Я дуже задоволений. Така іграшка, з котрою можна гратися і гратися. Можливо, когось із вас щось зацікавить. Це все продається. Так само, якщо у вас є щось цікаве мені запропонувати, можете запропонувати. Свій номер телефону я залишив в описі під відео і також в закріпленому коментарі під цим відео і в останніх відео також залишав свій номер телефону. Якщо щось цікавить, також можете мені писати. Заварник такий класний, колекційний. Ціна дві з половиною тисячі гривень. Трішки посуду, багато статуеток.
І багато різних колекційних або інтер'єрних предметів. Ранок середи, зараз буду їхати за дружиною. Вона працює за містом, а після цього в Новояворівськ буду їхати до підписниці. В неї є пропозиція по настінним тарілкам ел ка ес еф. От і скупився, їхав лише за тарілками, а прикупивши трішки срібла, один позолочений годинник, один годинник Орієнт під відновлення. Витратив п'ять тисяч сто гривень, так що задоволений закупкою. Зараз приїду до офісу та покажу, що придбав. Гарне тут подвір'я, церква гарна. Буду їхати до Львова. От я приїхав до Львова і показую, що придбав. Такі тарілочки, вони однакові, начебто з набору. Не знаю, що за виробник, але виглядають цікаво, нестандартно. Цю тарілочку ви вже бачили. Це вже третє, що я придбав за останній місяць або півтора місяця. Раніше ніколи не зустрічалася гуцульська хата, а тут за короткий період вже третя така тарілка. Далі у нас годинник позолочений, десять мікрон, Восток, кульчики ось такі гарні, срібні, камінці всі на місці. Проба українська стоїть. Така чарка з клеймом. Клеймо тут нестандартне. Цифра три і голова жінки. Як пошукав інформацію в інтернеті, це срібло радянське вісімсот сімдесят п'ята або дев'ятсот двадцять п'ята проба. Цифра три означає пробивне клеймо, характерне для московського регіону. Вперше зустрів таке клеймо, а ви зустрічали такі клейма? Нестандартне клеймо стоїть тут, на ніжці, і тут е, у вигляді голови жінки. Годинник Орієнт, фреза. Цікавий годинник, але саме цей в досить поганому стані. Треба подивитися, в якому стані механізм. Автопідзавод спрацьовує, стрілка секундна починає йти і потім зупиняється. Так, та сам годинник по собі цікавий, але в поганому стані. Можливо, на запчастини або на відновлення. Тут, по суті, почистити механізм, замінити скло.
І все, її можна використовувати. Браслет ще треба почистити, тут трішки брудний. Також ніж, ось такий, ручка з рогу зроблена. За це все віддав п'ять тисяч сто гривень плюс витрати на паливо, щоб в Новояворівськ з'їздити. Приїхала до мене посилка від підписника з міста Харків. Тут в нас дві медальки за визволення Варшави. Це у нас схоже, що військкомат, тобто видавалося вже військкоматом після завершення війни. Можливо, в вісімдесяті роки. Я сильно в медалях не розбираюся, можете при бажанні підказати в коментарях, чи помиляюся я чи ні. І за бойові заслуги. Срібна медаль, емалі на місці, але без номеру. Заплатив за ці дві медалі разом з доставкою тисяча гривень. Продажі. Монети сил безпілотних систем продані по тридцять гривень. Банкноти двадцять п'ять рублів продані разом за триста п'ятдесят гривень. Не знаю, за скільки купував, тоді все разом оцінював. Сільнички продані за сто гривень. Пара. Так само і купував. Просто думав, вони дорожче будуть. Яйце з каменю за сто п'ятдесят гривень продано, купував за сто гривень. Ложка для салату з посрібненням продана за триста гривень, купував за сто гривень. Яйце у нас скринька, ось така порцелянова, продана за двісті п'ятдесят гривень, купувалася за сто гривень. Дзвіночок такий, проданий за триста гривень, купувався за сто п'ятдесят гривень. Дівчина, пластмаса, продана за чотириста гривень, купувалася за двісті. Ось така цукерничка або фруктовниця зі скла, цілесенька, продана за шістсот гривень, купувалася за триста гривень. Два ліхтарика продано разом за шістсот п'ятдесят, скринька, це у нас пластмасова, продана недорого за чотириста гривень. З цих предметів в мене прибуток п'ятдесят відсотків. Штоф проданий досить нечастий, головне, що кришечка є, але тут є ось такий скольчик невеличкий. Купувався цей штоф на барахолці львівський за тисячу гривень, майже за тисячу гривень. Проданий за дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, мінус комісія Віоліті.
Непоганий прибуток. Знову продажі. Чайна пара продалася. Це я купував у підписника на барахолці. Продана за двісті гривень, купувалася, не знаю, приблизно так само. Зависло в мене вже півроку продається, продалось і добре. Синичка, статуетка, гарна така. Купувалася за двісті гривень на Віоліті, продана за чотириста гривень. Космонавт без фарбування, є скольчик ось тут. Купувався за двісті гривень, проданий також недорого за триста гривень. Комплект два євро на честь України, проданий за сімсот гривень. Ці дві монети продані по триста п'ятдесят гривень. І також на Віоліті продалась така гарна, велика, чудова ваза з гутного скла. По ній є пару скольчиків, але візуально їх не видно, тільки треба сильно придивлятися, щоб знайти. Купувалася на львівській барахолці за вісімсот гривень, якщо не помиляюся. Продана за тисячу триста гривень. Довго в мене продавалася ця ваза. Зробили пропозицію ціни в тисячу гривень на Віоліті, я погодився, але все одно під кінець торгів ціна кінцева була тисяча триста гривень. Так що є невеличкий прибуток і то добре.
Так, в мене дві зустрічі. На одній зустрічі віддати підсвічник. Проданий за п'ятсот гривень. Мій прибуток двісті п'ятдесят гривень. А після цієї зустрічі покажу, що наступне продав. Наступний продаж — це два брелка Еф Ка Карпати і монети останні на честь зе ес у. Брелки купував приблизно рік тому по п'ятдесят гривень, продані по сто п'ятдесят. Дочекалися свого покупця.
Біда трапилася. Почав розпаковувати, розповідати про цю посилку, але в кінці відео зрозумів, що я забув вдягнути мікрофон і він у мене на відстані був. Тому звук дуже і дуже поганий. Доводиться заново записувати розпаковку. Вже відкрив коробку і зараз покажу, що тут приїхало до мене. І так, альбом для монет. Ідеально підходить під золоті невеличкі монети. Радянські або царські. Так, коробочку в сторону і продовжуємо. Це в нас така ж сама фірма, але під більші монети. Сюди, наприклад, срібні можна монети складати. Йдемо далі. Це у нас вставки під капсули.
Так, оці капсули, здається, тридцять міліметрів. Тут я бачу, одна капсула має тріщину, інші начебто цілесенькі. Кому цікаво, сто штук продам за чотириста гривень. І тут ще є вставки. Не на всі монети, але на певну частину є. Так, ще капсул тридцять міліметрів. Це я не продаю, так як сам використовую. Що тут в нас? Так, так, так. Ви думали монета? Але, на жаль, ні. Це футляр під золоту монету ен бе у маленької ваги, там десь два чи чотири грама. Також буде на продажі. Виставлю. І тут ще такі є, не знаю. Ну, червона повинна бути під золото. Так що, напевно, це все однакові. Отак от. І залишилися монети. Так, монети, монети, монети. Ой, у лузі червона калина. Далі в нас парламентаризм. Адміністративне судочинство України. Номінал п'ять гривень. Що важливо, це не жетон, це монета з номіналом. Українська мова. Далі Національне агентство з питань запобігання корупції, це вже жетон, тому що номіналу немає. Рік випуску дві тисячі двадцять п'ятий. Опішнянська кераміка. Тримаємо стрій. Нікуліні шаблі. Пльонторізм. Чомусь немає популярності на цю монету. Ну, правда, ен бе у випустив її відразу досить недешевою, тому що, скоріш за все, і за виробництво такої монети вона коштує дорого. Просто ізначально, щоб виготовити п'ять гривень номінал. Далі служба зовнішньої розвідки, Орник. І також рік змії. Номінал п'ять гривень. Тираж вісімдесят тисяч одиниць. За все це заплатив чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Це разом з доставкою. Звісно, основна сума тут це монети. Сподіваюсь, розпаковка для вас була цікава, як і саме відео. Сподіваюся, все вам сподобалося, так що не жадничайте, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Бережіть себе та до нових зустрічей!